Всім привіт! Я Аріела. Розробник Штендера Вероніка, учениця 7-Б класу ліцею «Домінанта» міста Києва. Одного разу Вероніка робила домашнє завдання з математики. Все йшло добре, поки вона не спробувала поділити на нуль. І бабах! Ноутбук засяяв синім світлом, зошит затремтів, а з формул вилетіла я. Так я й народилася, прямо з помилки у зошиті. Я дуже люблю допомагати. Коли моя розробниця робить помилки, я їй тихенько підказую. І завдяки мені у неї гарні оцінки. А коли їй сумно, я прилітаю, і ми разом ідемо гуляти або граємо в ігри. Але в мене є математичні суперздібності. Я бачу множення і ділення наперед, ще до того, як Вероніка бере ручку. Вмію зупиняти невідомі змінні, якщо вони вирішили втекти з задачі. Перетворюю будь-який хаос у зошиті на акуратні дії по поличках. І так я контролюю дроби. Вони мене бояться. Дуже. Я корисна помічниця у таких темах. Дроби та відсотки, ділення і множення, рівняння, особливо ті, які роблять вигляд, що не розв'язуються, текстові задачі. Я їм уже не довіряю, вони завжди щось приховують. Планіметрія. Я знаходжу периметр навіть у трикутника, що сховався за шафу. Мій висновок простий. Вероніка добра, чесна та смілива. І саме тому я завжди поруч. Ми – команда. А попереду ще багато математичних пригод. Побачимося на уроках. Я Аріела. І не вмикайте калькулятор завчасно.